Я Lesia Syrota, і за дев'ять місяців я не випустила жодного влогу. Напевне, моє повернення на канал після довгої паузи мало бути дещо іншим. Я поділилася з вами радістю материнства, яскравими моментами мого нового та одночасно такого іншого життя. Та розпочалася війна. Росія напала на мою батьківщину, зруйнувала мрії, стерла цілі міста, зіпсувала мільйони планів та забрала тисячі життів. Я думаю, всім вам знайоме почуття, коли приходить етап, на якому одночасно ти відчуваєш сум, відчай, злість, і часом вже здається, що б ти не зробив, аж ніяк не можеш вплинути на ситуацію. Але в такі хвилини важливо не зневірятися, а запитати себе, чим я все ж таки можу бути корисним, корисною. Разом з моїми колегами-волонтерами та спільно з благодійним фондом «Благомай» ми створили благодійний проєкт о ті пі Bank Helps Ukraine. Мета фонду полягає в тому, щоб додатково залучити більше донатів з Європи. Так, ми надзвичайно сильна нація, яка змогла зібрати на народні байрактари. Але нам дуже важлива підтримка з-за кордону.
Hello everybody, let me introduce myself. I am Antonina Truba, a leading consultant of subsystems for O T P Bank in Ukraine.
Hi guys, I'm Vitaly Skorobogaty, work for O T P Banks already about ten years. My volunteering started after February of this year.
Щотижня ми будемо ініціювати активності по збору коштів від наших колег в Європі, від їх рідних та їх друзів. І віримо в нові можливості для України. Ми створили окремий сайт, на якому донатити дуже просто. Мої фоловери, друзі та колеги. шістнадцятого липня в мене день народження, і я мрію про головне – перемогу України. І сьогодні мій віш-ліст подарунків ось – це донати. Подаруйте донат на суму від ста гривень на обладнання в госпіталі. Саме там надають допомогу в хірургії військовим, які отримали поранення на сході країни. Давайте врятуємо життя. Більше про проєкт на сайті. Маєте питання, я з задоволенням вам відповім, як під цим влогом, так і особисто. Допомагайте. Хтось фінансово, хтось репостом. Має значення кожна відправлена гривня та кожний підписник, який побачить ваш репост. Допомога може бути різною, але саме вона може врятувати життя або зменшити людський відчай. Тримаймо стрій, донатимо та рятуємо життя тих, хто щодня захищає нас. Я Lesia Syrota. Підписуйтесь на мій канал.